Права людини – це людина, це частина людської природи. Нас можна багато чого позбавити, але ніхто не може змусити людину перестати бути людиною. Так само і з нашими правами. Їх ніхто нам не дарував і тому ніхто не владний їх у нас відібрати.
В магазині ми купуємо товари. Друзям та рідним ми даруємо подарунки. Власне, зараз ви попросите ручку, ось вона, прошу, беріть. Але права людини не можна купувати, дарувати, здавати в оренду, просити. Як би дивно виглядало, якби ми просили дати нам поносити своє право на свободу слова. Фундаментальні права людини невід'ємні від людини, як і її носія.
Права людини належать особисто кожній людині, а не народам, расам, класам або трудовим колективам. Якщо ми погоджуємося з цим, це значно спрощує визначення суб'єкта прав. Погодьтеся, набагато простіше дати визначення поняттю «людина», ніж з'ясовувати, де починається, а де закінчується той чи інший народ або етнос. І хоча ідея далеко не нова, визнання індивідуальності як однієї з головних характеристик прав людини стала революційним відкриттям двадцятого сторіччя. І це визнання робить сучасну концепцію прав людини набагато менш вразливою.
Права людини належать кожній людині індивідуально. Тому, коли ми говоримо про права людини, ми не можемо говорити про права, до прикладу, національних меншин або права людей з особливими потребами. Власне, це мова політики. На мові прав людини ми будемо говорити про права людини, яка належить до національних меншин. Єдине виключення з цього правила – це ООНівські міжнародні пакти про права людини, які проголосили право кожного народу на самовизначення.
Права людини є індивідуальними. Вони не можуть бути колективними лише тому, що належать кожній окремій людині, індивідууму. Навіть коли проблема стосується цілої групи людей, кожна особа має свою особливу ситуацію. Кожен із нас, перебуваючи у тій самій ситуації, відчуває себе по-різному. Це залежить від особистих рис та відмінностей. Це одна із важливих причин того, чому людській гідності не можна дати визначення або перетворити її у жорстку норму. Людина з інвалідністю, яка пересувається лише за допомогою візка, може відчувати приниження, дискримінацію, не маючи можливості потрапити до залу суду, в той час, коли інша людина нічого подібного не відчуває.
Говорячи про проблеми з правами людини, які впливають на групу людей, ми все одно маємо на увазі права кожної особи, яка представляє цю групу. Все це особливо важливим є з точки зору захисту прав людини. Системні проблеми стосуються не лише однієї людини, а й багатьох інших. Але іноді висування претензій, боротьба за свої права зі сторони лише однієї людини може змінити ситуацію на краще для всієї групи людей, яких ця проблема торкнулася.
Чи є права людини універсальними? Чи взагалі може бути щось е, універсальним е, на планеті, яку роздирають е, численні протиріччя? Питання надзвичайно складне, і існує дуже велика дискусія стосовно універсальності прав людини. Що дуже важливо розуміти, що сама еволюція прав людини – це перетворення принципів моралі у принципи права. І саме тому вони створюють підвалини для того, щоб запроваджувати ті цінності, які створювалися людством в різні часи на території різних континентів. Універсальність прав людини підтверджується тим, що права людини як концепція затверджені на найвищих міжнародних форумах із найширшим, найбільшим на планеті представництвом. Декларація прав людини, яка схвалена десятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року Генеральною асамблеєю ООН на третій сесії у Парижі, отримала всесвітнє визнання через те, що жодна із країн, представлених на той момент в ООН, не виступила проти.
Права людини пов'язані з біологічною і соціальною сутністю людської істоти, подібністю всіх людських істот у зв'язку з тим, що вони однаково побудовані біологічно і мають, в принципі, однакові бажання і вимоги щодо свого комфорту в соціальному вимірі. Це робить права людини універсальними, тобто загально поширеними по всій території планети. З точки зору міжнародного права, яке віддзеркалює сучасне ставлення до прав людини, немає жодного значення, в якій державі, в якому суспільному укладі, в якому соціальному середовищі перебуває людина. Те, що людина може робити, і те, що заборонено робити з цією людиною, є універсальним, пов'язаним виключно з самим фактом визнання за кожним конкретним індивідуумом належності до людського виду.
Дуже часто ставиться під питання можливість застосування концепції прав людини в традиційних закритих суспільствах. Чи є цінності прав людини цінностями кожного із таких суспільств? Дуже важливо пам'ятати, що права людини – це принципи, які захищають меншість від свавілля більшості.
Найчастіше саме традиційні закриті суспільства намагаються а, обмежити свободу окремих індивідів або меншин. Саме тому права людини стоять на заваді а, тому, щоб індивідуальні права обмежувалися. Зрештою, права людини – це є індивідуальні права. І намагання поставити під контроль суспільство і забезпечити, щоб воно керувалося єдиними принципами моралі, це те, що суперечить підходам прав людини.
Люди є однаковими в своїх біологічних і соціальних потребах щодо комфорту, в той же час є зовсім різними в своїх взглядах на життя, в своєму походженні. І ця різноманітність людського роду також проявляється у тому, що певні люди є сильнішими і фізично, і в своєму соціальному становищі, і за своїми матеріальними можливостями, ніж інші люди. Виникає бажання інколи спрямувати свої переваги, наприклад, пов'язані з тим, що ви народилися в багатій родині, чи навпаки, протягом свого життя заробили певний авторитет і можливість. У вас завжди буде виникати спокуса у кожної людини, навіть найкращої, спрямувати це не тільки для того, щоб здобути ще більше конкурентних переваг, але й для того, щоб певним чином обмежувати права інших людей. Спочатку тих, хто вам менше подобається, потім решти для того, щоб ще більше закріпити свої е, соціальні переваги і свій соціальний статус. І тут е, якось з вами боротися може бути досить важко, якщо людина, проти якої ви виступаєте, є слабкішою. Саме для того, щоб ваші переваги, на які ви, очевидно, можете мати право, не були втручанням в права і свободи інших людей, всі люди в суспільстві шляхом суспільного договору, який виражається через Конституцію і закони, можуть домовлятися про те, щоб встановлювати певні правила гри для забезпечення універсальних, а це означає також мінімальних прав для кожної людини, тільки тих прав, які пов'язані з нашою людською сутністю.
Я впевнений, що е, громадяни дуже багатьох держав на сьогоднішній день готові до того, щоб реалізувати свої права в тій мірі і у той спосіб, який вони вважають за доцільне. Але очевидно, що механізми захисту, способи захисту і сприйняття суспільством прав людини як ключових фундаментальних цінностей різниця. Саме тому Просвіта в галузі прав людини, освітня діяльність, створення нових механізмів прав людини. Я думаю, що це важливі і суттєві кроки назустріч тому, щоб універсальність прав людини менше ставилася під сумнівом, а більше підтверджувалася.